Удар по цінах в Ашан тільки з сімнадцятого по вісімнадцяте травня. Чіпси торгової марки «Люкс» за ціною двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок.
В часи Шекспіра це питання звучало би як «бути чи не бути». В дві тисячі двадцять п'ятому це питання звучить як «приїде чи не приїде Путін до Стамбула».
I think you're gonna have maybe a good meeting.
У нас є потенціал для гарної зустрічі.
You have the potential for a good meeting.
Ця зустріч могла не відбутися, але я наполіг, щоб вона відбулася.
That meeting wasn't gonna take place. I insisted that that meeting take place.
І вона відбудеться. І я думаю, у нас може бути хороший результат на цій зустрічі в четвер у Туреччині між Росією та Україною.
And, uh, it is taking place. And I think you may have a good result out of the Thursday meeting in Turkey between Russia and Ukraine.
Я думаю, обидва лідери будуть там.
And I believe the two leaders were gonna be there.
Я думав полетіти туди.
I was thinking about flying over.
Я думав туди полетіти, є така можливість, якщо я вважаю, що якісь речі можуть статися.
I don't know where I'm gonna be on Thursday. I got so many meetings. But, uh, I was thinking about actually flying over there.
Але треба це зробити, треба врятувати п'ять тисяч людей на тиждень.
There's a possibility of it, I guess, if I think things.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут ми з вами повертаємося до відліку, з якого і розпочинали, до двадцяти чотирьох годин. Не до миру, до Стамбула. Це ж було вже, сказав би класика, Трамп каже, нехай приїдуть два лідери. Щоправда, що буде, якщо два лідери не приїдуть, а приїде, до прикладу, один, не сказав. Як і не сказав нічого про санкції два рази, бо саме стільки разів це питання ставили йому журналісти. Як нічого не сказав і про базу, фундамент, тридцятиденне припинення вогню. Ну а потім вже перемовини.
Я наполягав на зустрічі. Вони не могли зустрітися, бо один сказав «припинення вогню», інший сказав «ніякого припинення вогню». Все було туди-сюди. Я сказав: дивіться, ми маємо зупинити це. Просто зустріньтеся. Зустріч призначено. Їдьте на зустріч у четвер.
І ми їдемо. Ну а що ж нам ще залишається, коли нас не просять, а у нас вимагають. Нагадаю вам твіт Трампа, в якому той закликав Україну негайно погодитися на переговори у Стамбулі.
Президент Росії не хоче погоджуватись на припинення вогню, але хоче зустрітися у четвер у Туреччині, щоб обговорити кінець кривавої лазні. Україна має погодитися на це негайно. Як мінімум, вони зможуть визначити, чи є реальною угода. І якщо ні, європейські лідери та США зрозуміють, на якій стадії все знаходиться, і зможуть рухатися відповідно. Я починаю сумніватися, що Україна укладе угоду з Путіним, який надто зайнятий святкуванням перемоги у Другій світовій війні, яка не могла би бути виграна навіть не близько без США. Зустрічайтеся зараз.
І ми погодилися. Ба більше того, ми щоразу погоджуємося. Ми кажемо спочатку тридцять днів припинення вогню, потім сідаємо, говоримо. Путін б'є кабами по Сумах, влучає по промисловому об'єкту, у підсумку маємо одного загиблого і щонайменше семеро поранених. І каже, давайте не про війну, давайте про мир.
То він хоче показати, що він дійсно хоче миру, і що він президент миру, і все інше. Ну, тобто це маніпуляції, які, які зазвичай проводить Путін. Е, йому це вдалося частково. Е, Можливо, ну, дивіться, ми, ми ж не знаємо. Можливо, дійсно, ми за завтра побачимо те, що вийдуть українські там команда, американська команда, вони скажуть, ну, нам треба ще відстрочити, та ще там на декілька тижнів, бо через два тижні у нас буде ще одна зустріч. Розумієте? Тобто, гіпотетично це можливо. Але, з моєї точки зору, я ризикну, скажімо так, зауважити, що я впевнений, що мають вже в п'ятницю бути більш потужніші рішення. Ну, я маю стосовно там накладання санкцій і все інше, тому що ну, не будуть росіяни йти на зустріч американцям чи українцям. Не будуть. Вони вже це визнали. Вони сказали, що ми будемо, ми хочемо всю Україну, ми хочемо як мінімум ці території, реалії на землі. Вони сказали, що нам потрібні реалії на землі. А для них реалії на землі – це нібито гіпотетичні території, які мають входити в їхню федера... в їхню нібито федерацію. Тобто це Запоріжжя, Запорізька область, Херсонська область, Луганська, Донецька. Про Крим я вже мовчу. От вони мають повністю українські війська мають вийти з цих територій, відповідно здати ці території. Ну, то це ж абсурд.
Трамп хоче ресурсну угоду, Україна каже, буде вам ресурсна угода. Тобто, ще раз, ми демонструємо світу, що з нами можна і треба говорити, а Путін навпаки нічого не демонструє.
Бачить весь світ однозначно. Дивіться, риторика ж міняється, в тому числі у представників адміністрації сорок сьомого президента. Але ілюзії, знаєте, люди дуже полюбляють жити в ілюзіях, навіть коли ці вже ілюзії вмерли. От сьогодні є ще там низка ілюзій щодо Росії, що Путін готовий там до чогось, там з ним можна домовлятись, що Росія готова до чогось, що є якась там прагматика в діях, може бути прагматика в діях Росії. Це все є наслідком того, що Росію мало хто вивчає, мало хто вивчає психотипи тих, хто сьогодні керує Росією, мало хто роз-, мало хто, м'яко кажучи, розуміє, що таке Путін як явище, да? І що таке сучасна Росія як явище, да? І чому ця країна взагалі не може вийти з війни, і чому це єдиний інструмент, який дозволяє Росії залишатись досі живою. Да? Ну, тобто немає війни, немає Росії, це очевидно. В них там була концепція, пам'ятаєте, немає Путіна, немає Росії, так ось безумовно, тому що немає війни, немає Росії, а Путін – це синонім війни.
Але знову ж таки, санкції – це один із інструментів, другий – це зброя, бо якщо Путін таки наважиться прилетіти до Стамбула, то це означає, що він зможе безперешкодно продовжувати війну.
Це єдиний варіант для Росії продовжити війну, це приїхати. От як не парадоксально це звучить. Це, ну, треба просто до кінця зрозуміти. Для Путіна а, варіант продовжити війну без особливих наслідків для себе, ну, на певний час, зрозуміло, да? Тобто, щоб не було оцих, про що ви говорите, санкцій, а, суттєвого нарощування мілітарного постачання в Україну. Правильно ви говорите, там можуть бути формати купівлі і так далі. Для Путіна, а, а в нього, очевидно, щоб були там ще ресурси для продовження війни, для фінансування мілітарної, ну, В П К, військово-промислової галузі і так далі. Йому треба з'явитись в Туреччині. От дивіться, парадокс в тому, якщо Путін хоче продовжити війну, він має зараз конфігуративно отримати гарантії від глобальних гравців, що він там буде прогарантований в Туреччині. Він має туди приїхати, поговорити ні про що, формально сказати, що він там висуває якісь умови, і після цього він отримає ще певний час для продовження війни в тому форматі, в якому він сьогодні її веде, тобто з геноцидальними ударами по цивільному населенню, ракетно-дроновими, і з певною кількістю там боєзіткнень по лінії фронту. Якщо він не з'являється, от в тому той парадокс ситуації, якщо він не з'являється в Туреччині, то тоді все, про що ви говорите, має бути задіяно негайно. Тобто санкції іншого рівня, тобто мілітарні постачання іншого рівня, і тобто зовсім інша позиція країн такого типу, як Китай, там, чи та ж Бразилія і так далі, щодо нейтральності, да, в цій війні. От тоді це виглядає так. Бачите, який парадокс? Тобто Путін сам себе загнав в таку, в такий капканчик, і запропонувавши прямі переговори, і тому йому, очевидно, треба з'явитись в Туреччині.
А чим продовжувати війну нам? Щоб розкачати європейське озброєння для України потрібно від вісімнадцяти місяців до двох років, щоб Україна могла захистити себе без американського внеску. У політики довгий хвіст. Ми стежимо за політикою в реальному часі і думаємо, що як тільки прийметься рішення, воно негайно впроваджується. Але це так не працює. Якщо США більше не надаватимуть допомогу Україні, це не буде так, що негайно хлине європейська допомога. На жаль, на все потрібен час, інколи дуже багато часу. На це й сподівається Путін, який пропонує Стамбул, що США стрімко підуть, і це буде виглядати як Афганістан для України. Це гра, яку грає Путін. Ну, а ще це відстрочує санкції для Росії.
Це ж відкладення санкцій. Це означає, що вони завтра не, що вони там післязавтра не накладуть на них. Розумієте? Тобто він переніс, відстрочив. Дуже, до речі, то показово була, до речі, момент, що півдругої ночі, коли він там на це, в Москві, коли там виступав, в нього частина тексту була написана ручкою звичайною. Тобто це означало, що вони дуже похапцем це все розписували. Вони навіть не очікували такої ситуації від такого виступу від європейських лідерів, і вони дійсно з переляку це почали швидко готувати якийсь там пост, переносити і готувати якусь свою пропозицію. От це, до речі, також хороший фактор. Це означає, що у них немає цієї стратегії, у них немає реальної аналітичної бази, і вони навіть не очікували, що таке могло відбутися. Цікава ситуація, і ну, було видно, до речі, як Путін переживає, як Путін не, не, не розуміє, що йому там цілковито говорити. Він навіть упустив цей момент з претензіями лідерів Європейського Союзу. Він навіть їх взагалі не згадав. Це також дуже важливо, насправді. Це такий нібито невагомий факт, але він дуже важливий. Це означає, що він просто навіть не знав, як це прокоментувати. Бо зазвичай, як він нам розказує, ну так, там дурні, наркомани, все інше. Бо стандартні фрази. А тут він просто промовчав. То це означає, що вони навіть не підготували альтернативу відповіді до цього. От, і в будь-якому випадку це також має величезне значення.
Що вони помаленьку, помаленьку здуваються в цьому, навіть в медійній кампанії вони здуваються, вони наздоганяючі. Оце питання, що вони наздоганяючі. І що вони будуть зараз робити? Ну, будуть щось придумувати.
Ну і як тільки Стамбул потрапив в інформаційні повістки, то на Росії згадали, з чого все розпочалося. Узгоджений у Стамбулі дві тисячі двадцять другого року текст може бути варіантом врегулювання війни з урахуванням коректив за три роки. Про це говорить ем зе ес ер еф. У тексті йшлося про те, що Росія вимагала скорочення чисельності української армії до вісімдесяти п'яти тисяч військовослужбовців. Нібито Україна пропонувала обмеження до двохсот п'ятдесяти тисяч. Нібито. Україна зобов'язувалася не вступати до військових альянсів, зокрема НАТО, та не розміщувати на своїй території іноземні війська чи військову інфраструктуру. Знову ж таки, це інформація від ем зе ес ер еф. Наскільки можна вірити? На нуль відсотків. Питання Криму мало вирішуватися протягом десяти-п'ятнадцяти років шляхом переговорів без застосування сили. Статус окремих районів Донецької та Луганської областей передбачалося обговорити на рівні президентів. І скасування декомунізації та денацифікації, тобто скасування всіх санкцій для Росії. Це знову ж таки те, з чого нібито готова стартувати Росія в Стамбулі дві тисячі двадцять п'ятого року. І, звісно, контроль над окупованими частинами, як над своїми. От навіть Азарова вирішили туди пристроїти.
Станет нейтральной, еще какой-то, там появится <clears throat> внешнее управление.
Територія, яка стане нейтральною, так чи інакше, там з'явиться зовнішнє управління, повернеться Микола Янович Азаров, очолить.
Он Николай Янович Азаров вернется, возглавит. Обязательно появятся фильтрационные какие-то лагеря, в которых людей будут просвечивать насквозь.
Обов'язково будуть якісь фільтраційні табори, в яких людей будуть просвічувати наскрізь. І чекісти будуть роками працювати на звільнених територіях, навіть якщо це будуть напівсірі території.
И будут работать чекисты годами на освобожденных территориях, даже если это будут полусерые территории.
Тобто ще раз, пройшло три роки, а вони ще й досі не зрозуміли українців, що ті, хто втік, вже сюди не повернуться, бо не буде їм тут ні свободи, ні волі політичної, бо ну, колаборанти, до яких вже дотягнулися в ГУР, могли би це підтвердити. Тобто вони навчилися з нами воювати, на жаль, але зрозуміти нас ще й досі не змогли. До речі, щодо воювати. Минулого тижня ми з вами активно обговорювали дев'яте травня в Росії, чи вдарить Україна по параду, бо це абсолютно легітимна ціль. Там зброя, там війська, там мали би бути наші безпілотники, але от тільки зараз президент Зеленський повідомив, що були сигнали з Китаю і інших держав, щоби з восьмого по десяте травня була безпека в регіоні, де будуть знаходитися багато лідерів, включаючи Китай. Тобто ніяких ударів по параду їхньому, як ми бачили, не було. Але чи дотримувалася сама Росія своїх же пропозицій? Deep State повідомляє, що під час перемир'я так званого та з восьмого по десяте травня Росія провела більше атак, ніж за той же період минулого місяця. Це лише маленький приклад того, як Росія дотримується своїх же зобов'язань. Тому санкції мають бути написані, підготовлені і, відповідно, запроваджені в будь-який момент.
Мають, але надій на це мало.
Ми маємо розуміти, що яку позицію він несе. Якщо він далі хоче воювати, знищувати українців, вбивати, то відповідно з ним потрібно вчиняти. Потрібно накладати ті санкції, які будуть болючими, дійсно болючими, а не просто аби вони існували на папері. І відповідно ми маємо впливати на внутрішню політику Росії так, щоб вона була болючою. Працювати спецслужбами, працювати ну, обмеженнями, великі, величезними обмеженнями на тих персон і на їхніх сімей, які дійсно впливають на політику в Російській Федерації. Тому що ми бачимо зазвичай на одних накладені санкції, а їхні діти, жінки, коханки, всі інші спокійно почувають себе в Європейському Союзі, відкривають бізнеса, надалі продовжують економічну діяльність і комфортно себе досить почувають. І ходячи з сумочками, там, не знаю, Луї Вітон, чи які вони там ці, ці носять. Розумієте? Тобто оце проблема. Але поки що ми не бачимо реальних виходів з, з, з цього напрямку.
Але тут давайте зафіксуємо три основні моменти. Момент перший. Зеленський заявив, що не вірить у те, що Путін наважиться приїхати до Стамбула на прямі переговори з ним, хоча повністю таку можливість не виключає.
По-перше, я не дуже вірю, що Путін особисто здатний на зустріч. Мені здається, він боїться. Хоча, якщо він відчує серйозний удар по своїй економіці, то і його народ, росіяни, теж це відчують. Тому я думаю, що все-таки є шанс, що він все-таки приїде.
Момент другий, на якому наголосив глава Офісу президента Андрій Єрмак.
Трамп сказав, якщо Путін відмовиться укласти мирну угоду, я дам Україні більше, ніж вона може собі уявити.
І момент третій, про який написав у своїй соціальній мережі Truth Social сам Трамп.
Сьогодні, завтра і, можливо, у п'ятницю можуть з'явитися хороші новини.
Ну а от що з цього здійсниться, ми дізнаємося вже за двадцять чотири години, відлік яких вже розпочався. У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисячу двісті діб, майже тисячу двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години. Що би не сталося і де би ти не був, під час обстрілів на фронті або в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя, коли цвіте бузок. Ми всюди. Ми всюди, де зручно. В Ютубі і на сайті, в ефірі і в Телеграмі. Будь певним, ми поруч. І ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.